Дуже класний міні-лотик курток ОVS. Ця буде така плотненька, зимова. Іде на вік 11-12 років. Капюшончик при потребі відстібається. Карманчики йдуть тут на замочку. Ця синя 13 років. Вона буде демісезонна. Дуже класна модель на дівчинку 12 років. Модель чуть-чуть подовжена, зручні такі кишеньки з кнопочками. Дуже зручно, що знизу відстібається замочок. Зручний так само капюшончик. І пальтішко сукняне на хлопчика 5-6 років.